Лялька-мотанка, вона несе дуже глибинний генетичний код.
Наші військові завжди тримають біля серця. Це як маленький ангел, який представлений до них.
Це така потужна українська символіка.
Цей оберіг дійсно спрацював, село не було окуповано.
Лялька-мотанка використовувалася в магічних ритуалах.
Я віддала частинку своєї душі.
У серпні двадцять другого у Відні відбувається видовищний перформанс, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Понад сотня українців під керівництвом відомої хореографині Олени Шоптенко станцювали довкола чотириметрової ляльки-мотанки.
Це був концерт до Дня Незалежності України в Австрії. Цей танок називається «Мотанка». Він присвячений українській жінці. Мені дуже хотілося, щоб кожна жінка, яка побачила цей танець, вона відчула те, що вона не одна. І ми всі підтримуємо один одного.
Лялька-мотанка стала одним із символів цієї війни. Наречені полонених азовців убралися в образи змучених ляльок на знак підтримки та захисту своїх чоловіків. А наші захисники використовують мотанки як оберіг.
Вони їх завжди тримають біля серця. Десь в кишеньці, десь вони вішають отак на, на карманчик. Це як маленький ангел, який представлений до них.
Тетяна впродовж восьми років війни мотає ляльки, які передає на фронт.
Наші військові вірять, тому що це має потужну велику силу, оберігову силу.
Дякуємо нашій майстрині за чудові оберіги, щоб нас не брали ні кулі, ні шаблі.
Але чому мотана іграшка стала символом незламності цілої країни?
В усіх народів, які проживали на території Європи, був оцей образ богині матері, яка дає життя всьому сущому і яка оберігає своїх дітей. З одного боку, це була дитяча іграшка, але з іншого боку, це був перший оберіг, тому що першу ляльку дитині в колиску клала мама. Дитина народжувалась, мама мотала ляльку-мотанку, і вона в цю ляльку вона закладала все те найкраще, що вона хотіла побажати своїй дитині.
Майстриня Зінаїда Бугайчук виготовляє мотанки, які дарують світовим лідерам. Вона відтворила найперші ляльки, які здавна мотали українські мами немовлятам.
От така лялечка, пеленашка, перша лялечка, яку мама мотала для своєї дитинки. От така лялечка, якою бавилася вона торохкальце.
Коли дівчинка виростала і виходила заміж, вона цю дитячу ляльку забирала з собою. І коли народжувалась її власна дитина, вона так само мотала вже нову ляльку, робила вже новий оберіг. Ця ниточка, вона передавалася з покоління в покоління.
Крім ігрової, може бути обрядова. Наприклад, отака от лялечка, яка робилася на масляну. Отаку лялечку-берегиню клала мама в скриню, віддаючи дочку заміж. Гарно одягнута в українському стилі.
Зараз багато дослідників сходиться на тому, що лялька-мотанка – це не тільки оберіг, не тільки дитяча іграшка, але й магічний артефакт.
Одразу після деокупації Київщини українські музейники зібрали тисячі артефактів та створили першу виставку, присвячену повномасштабному вторгненню Росії.
Коли потрапляють до тебе в руки речі, навіть не хочеться зайвий раз в руки брати, але ти розумієш, що це музейний предмет, я маю це опрацювати, щоб потім показати відвідувачу, як воно все це було. Важко говорити. Сама десять днів посиділа в підвалі. І коли ми відтворювали укриття Гостомельського військового містечка, я сама це пережила все.
Головним експонатом стала велетенська лялька-мотанка. Її створила жителька села Велика Олександрівка, що на Київщині, під час наступу ворожих військ.
Коли вона почула обстріли, вона вирішила, що треба якось захистити своє село. Їй почали зносити, ви бачите, такі яскраві кольорові стрічки, намисто. Це не просто сукня, вона була зроблена зі старовинних рушників, які принесли сусіди до її майстерні. Навіть у візерунках, в орнаментах закладені ось ці символи, які мають відлякувати ворога, нечисть, злу силу.
Лялька-мотанка використовувалася в магічних ритуалах. В скринях, в старих хатах знаходили ляльку-мотанку, і в ній, наприклад, були голки замотані. Тобто це була якась шкідлива магія. Але так само магія могла бути й позитивна.
Коли ми змотуємо ляльку-мотанку, ми передаємо частинку своєї душі, своїх думок. Коли ти вкладаєш свою енергетику з такими чистими, добрими помислами, уже вона буде оберігати.
За народними віруваннями кажуть, що саме лялька-мотанка, яка зроблена в період війни, вона найбільше має енергетичну силу, тому що майстер вкладає в неї ну, віру в перемогу, віру в те, що в людини все буде добре.
Цей оберіг дійсно спрацював, вона повністю виконала свою функцію, тому що сили тероборони і Збройні сили України зупинили ворога буквально за декілька кілометрів від села, тобто село не було окуповано.
Напишіть в коментарях, чи маєте ви ляльку-мотанку та чи вірите, що вона оберігає вас.
Ця лялька-мотанка, вона сяє внутрішнім теплом. Ось дійсно вона зберігає ще енергетику Рук майстринь, які її робили, і вона просякнута тим теплом, сильний оберіг.
Мотанка – це така потужна українська символіка. Я ці мотанки вже подарувала у всім своїм знайомим іноземцям. Мені здається, що це найкращий подарунок, який відображає нашу культуру.
Сьогодні мої лялечки продаються і кошти спрямовуються і на підтримку України, на підтримку Збройних сил України в Литві, в Словаччині, в Бельгії, в Польщі, в Німеччині.
Лялька-мотанка несе саме як образ, як символ дуже глибинний генетичний код.
Я знаю багато випадків, коли лялька-мотанка, ну, от поселяється в оселі іноземця із, з усвідомленням того, що це є і оберіг.
А зараз ексклюзивний майстер-клас від майстрині, ляльки якої прикрашають оселі світових лідерів. Для створення святкової мотанки Янгола вам знадобиться мінімум матеріалу та кілька хвилин.
Складаємо нашу тканинку, ніби трубочку формуємо до серединки, потім зверху, ніби гармошечкою ми збираємо, і ниточкою перев'язали. Наповнювач, який у вас є, отак от склали і формуємо голівку. І знов замотуємо. Далі ми складаємо також тканинку по центру і е, з самого низу ми формуємо ручки нашому ангелу. Отак от три рази ми загортаємо тканинку. І до голівки, до шийки підняли. Це у нас будуть ручки ангела. Далі з двох боків ми якби підтягуємо до е, пояса, до талії нашого ангела, замотуємо, формуємо пояс. Ми формуємо хрестик на грудях ангела. Для цього беремо ниточку справа наліво через плече два рази і навпаки на другу сторону ще раз примотали. Знов замотали на поясі.
Основа ляльки-мотанки готова. Тепер додамо їй крила та вбрання.
Беремо клаптик, складаємо його вдвоє, як гармошечку складаємо по центру. Перев'язуємо, приклали, обмотали навколо талії два рази. І знову ми примотуємо крильця цим же обереговим хрестиком. Справа наліво через плече і зліва направо. Отакий додати очіпок жовтенький, примотали до голівки. Далі одягаємо хустинку, навколо шийки обмотали і зав'язали на вузлики. І ми прив'язуємо нашому ангелу фартушок, стрічечку беремо жовто-блакитну також і зав'язуємо бантиком спереду. І ви маєте чудову іграшку, оберіг для дитинки.
Тисніть вподобайку, якщо вам було цікавим це відео, і пишіть у коментарях, у які обереги вірите ви. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.